З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну фонд інвестував двадцять один мільярд гривень тимчасово вільних коштів в державні цінні папери. Ми всі розуміємо, які колосальні видатки несе наша держава під час війни. Тому інвестування коштів в державні цінні папери – це є посильний вклад системи гарантування в підтримку держави в скрутні часи та надійний фінансовий інструмент. Інвестування коштів в державні цінні папери передбачено законодавством та дає можливість системи гарантування отримати додаткові надходження за рахунок отримання інвестиційного доходу. Разом з цим фонд гарантування має достатньо високоліквідних коштів та забезпечує вчасно виплату вкладникам. Банки під управлінням фонду, що знаходяться в процедурі ліквідації, здійснюють погашення кредиторських вимог. Зокрема, з початку повномасштабного вторгнення ми виплатили вкладникам сім і п'ять мільярдів гривень та забезпечили погашення кредиторів на рівні шість і три мільярда гривень. Разом з цим забезпечили перерахування держави двадцяти семи мільярдів гривень. Нагадую, що упродовж дії воєнного стану та три місяці після нього в Україні діє стовідсоткова гарантія за вкладами в банках та після цього сума гарантії складе шістсот тисяч гривень.
Фонд гарантування вкладів. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.